Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої любі учні, мої друзі, або просто ті, хто цікавиться вокалом і любить про нього поговорити, не тільки просто поспівати. Вже розпочався сезон навчання, ми почали знову співати, і от один дорослий учень мені задає питання: а як не порівнювати себе з іншими? Ну, дуже цікава тема, і я хочу, щоб ми про неї пороздумували. Я чекаю ваших відгуків, я чекаю ваших вподобаєчок, плюсиків, щоб ви ділилися цією інформацією, бо це дуже важливо, тому що в нашому суспільстві порівнювати себе з іншими людьми – це просто якась така ментальна традиція. Але сьогодні я бажаю поговорити з вами на цю тему. От якби хтось запитав вас, як не порівнювати себе з іншими. Ну, я б сказала, що це нормально іноді робити це. Але всі ми час від часу порівнюємо себе з кимось, правда ж? Ну, це, звичайно, просто це частина людської природи. Але якщо це починає завдавати болю, чи викликати відчуття неповноцінності, чи зупиняти вас на шляху до своїх цілей, тоді варто задуматися, змінити своє ставлення і змінити взагалі відношення до цього. Ну, я спробую вам дати кілька дієвих порад, які допоможуть зменшити просто негативні наслідки від порівняння себе з іншими. По-перше, зосередьтеся на власному прогресі. Так, саме на власному прогресі. Замість того, щоб дивитися на досягнення інших, просто почніть зосереджуватися на своїх власних. Задумайтесь про те, якими ви були рік тому, коли починали, місяць тому чи навіть тиждень тому. Якого прогресу ви досягли? Які навички ви здобули? Яких цілей ви досягли? Це не так важко. Просто ведіть щоденник або просто робіть нотатки, щоб бачити свій прогрес. Це допоможе вам зрозуміти, що ви насправді рухаєтеся вперед і що ваші зусилля не марні. Друге. Приймайте себе. Ніхто не ідеальний. Кожен має свої недоліки, невдачі, слабкі сторони, але кожен має й свої переваги. І замість того, щоб картати себе за те, що ви не такі, як хтось інший, спробуйте прийняти себе з усіма вашими перевагами та недоліками.
Пам'ятайте, що ваша унікальність – це ваша сила. Так, ваша унікальність – це ваша сила. Спробуйте і просто виділіть кілька хвилин на день, щоб подумати про свої власні позитивні риси. Обмежте час у соціальних мережах. Вони інколи виснажують. Соціальні мережі – це часто лише вибірка найкращих моментів з життя, з життя інших людей. І вони створюють просто ілюзію, що всі навколо такі щасливі, успішні, красиві, а ви не такі. Це ж ілюзія. Тому свідомо обмежте час, проведений в інтернеті, в гортанні рілсів, особливо якщо ви помічаєте, що після перегляду стрічки новин ваше самопочуття погіршується, а самооцінка понижується. Отже, краще задійте цей час на заняття, які приносять вам радість. Наприклад, які заняття приносять радість людям? Хобі, спорт, спілкування, спілкування з близькими. Використайте це. Використовуйте порівняння як мотивацію для власного зростання. Не занижуйте себе, не принижуйте себе, не критикуйте себе. Замість того, щоб порівнювати себе з іншими і відчувати себе гіршим, використовуйте це як джерело натхнення. Так, чийсь приклад може бути натхненням. Наприклад, якщо ви захоплюєтесь чиїмось успіхом, вивчіть біографію, як ця людина досягла його. Якщо це хтось із ваших близьких друзів, зустріньтеся, поговоріть, розпитайте його. Можливо, ви знайдете щось корисне для себе. І пам'ятайте, що порівняння можуть бути інколи корисними лише тоді, коли вони стимулюють вас до зростання, але не змушують відчувати себе менш цінними. Тому що ви цінні, вас Господь створив унікальними, неповторними, з вашим виразом обличчя, з вашим кольором очей, з вашим зростом, з вашими прекрасними тембральними даними. Так, дуже багато людей порівнюють свій тембр голосу з якоюсь зіркою, яку вони люблять, але насправді це велика помилка. Ви є ви. Ваш голос унікальний. Тому не треба порівнювати, ми можемо подивитися і співати цю пісню цієї зірки, не намагаючись зробити свій голос її чи його голосом. Тому що ви унікальні. Не порівнюйте себе, ви унікальне Боже творіння. І нехай ваша унікальність розкриється в повній мірі на заняттях вокалу, на заняттях ораторської майстерності, до яких я вас запрошую. Я Natalia Anchuk, яка вже більше 15 років, а точніше більше 20 років, займається вокалом, постановкою голосу, ансамблями з людьми в християнській сфері. І не тільки. Я працюю також у сфері культури і є діюча артистка. Тому запрошую вас на навчання, допоможу, чим зможу. І особливо навчу вас не порівнювати себе ні з ким іншим, бо ви є унікальні.